Який кармічний урок ви проходите з цією людиною? Зараз ви загадаєте людину, але спочатку лайк цьому відео, це важливо знати. І якщо ваші стосунки зайшли в тупік, або ви сумніваєтесь в почуттях до вас вашого партнера, карти таро на особисті консультації дадуть вам повну і щиру, точну відповідь на всі питання. Приходьте, я вас чекаю. Тепер які кармічний будете ви? Карта Маг. Карта Маг каже про те, що, по-перше, це карта егоїста. Ви маєте пройти урок, щоб самій чи самому, хто ви, не бути егоїстом, не зациклюватись на власних інтересах. Карта Маг – це про те, що ви можете орієнтуватися тільки на свої потреби, вам треба підлаштовуватись під партнера, під його інтереси, враховувати їх. І карта Маг ще каже, що ви маєте побудувати такі стосунки, про які ви мрієте насправді. Маг – це про те, що все в ваших руках, і ніхто не може і не повинен впливати на ваше рішення. Тільки ви знаєте, що ви хочете в цих стосунках, і можете це отримати завдяки своїй волі, своїм ресурсам і тому, що ви насправді знаєте, як ви хочете, щоб ваші стосунки були і якими вони мають бути. Все залежить від вас. Але не забувайте, що карта егоїста це теж може бути про вас. Не будьте егоїстом у стосунках і будуйте так, як ви собі це все бачите.